Я не хочу. Боже, будь ласка, я не
The fire's in their eyes and their words are really clear. So beat it.
Ола, мої дорогенькі, привіт, привіт, привіт.
Знаєш, я тебе ненавиджу, та? За Ола, Ола.
Ола, мі бе-бе-бе. Так як ви зрозуміли по надпису під цим відео, ви <laughs> зайшли сюди подивитися, як Юля страждає.
Біжіть, божевільні.
Я ненавиджу цю пісню взагалі, в принципі.
Я, я...
В цьому випуску буде е, такий, в мене контрастні відчуття, тому що Румунія, а Греція?
Тобі Греція сподобалась?
Так, мені сподобалось. Я не голосувала, не відправляла свій голос, але пісня мені сподобалась. Не знаю, вона така легка якась була.
Ну, а я скажу так, що в принципі у мене ні, у мене от навпаки. Вона прикольна, спокійна, ну, спокійна в нотках.
Мене на фіналі так пердолило просто, в мене горіло все.
Oh my.
Добре, що це був просто вечір, майже ніч, і я не валала, як чайка, ну, мабуть, мої сусіди були спокійні, тому що я...
Я... Я єдине, що не можу вимовити, я не знаю, як це вимовляється, ну, ім'я або е, е, псевдонім цього артиста W R S, ну, це якось, можливо, воно
Е, псевдонім ар ес. Угу.
R S.
Проїхали, прикол не зайшов.
Позначення?
Давай далі.
Давай по новой, Миша, все.
Це ну, у нього такий костюм був прикольний. Так, а ми дивимося пісню If You Were Alone, але це в колабі з Andromache.
З кимось.
Поїхали. О, а це Греція, до речі.
Угу, до речі.
Ну,
А, вона із... Я так розумію, вона із Греції.
Wanna run away.
а,
Give me all your love.
Який тематичний випуск буде сьогодні?
але в нього, я одразу от тільки почув, у нього вокал такий типовий.
Угу. І ще й підтюнений.
От і, і виконання оце, воно,
І підтюнений, ти чуєш?
I can't hold it in, the passion comes from deep within. Don't know I'm with you, I get excited.
Вона така типова.
такий він типовий.
І він типовий.
And I'm like, στα μάτια σου
Я чекала, знаєш, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, до речі.
Ну, недалеко вони пішли від ла-ла-ла.
με πώς αλλάσω.
Ну, це більше про Грецію, ніж про Румунію.
Так, ніж про нього.
Так.
Це не про нього, це про неї.
Ну, у нас е, виходить сьогодні Греція в обох, в обох варіантах.
Греція, я ж кажу, тематичний випуск.
To keep myself away from the temptation.
Занадто клішовано а, в кліпі оце лежати, задрати ногу біля басейна і під слоумо оце, ну.
Це дуже сильно. В, бас... в басейні в воді. Оце. Просто і пісня така ніяка, вона нічим не відрізняється від інших.
В принципі, так, вона як мільярд інших пісень взагалі, вона.
Вона для оцих...
А може ми послухаємо?
Ні, я слухаю, вона, знаєш, мені оці на SoundCloud, коли діджейський мікс, оце для неї. Це вона створена для цих міксів.
Так. Так може це він і є.
Στα χείλη σου αισθάνομαι πως ανασώ.
А, вони ще й грецькою співають.
Угу.
Це не румунська, це грецька. Ну такий трішки, а, а, оцей хлопчик, він приспособленець.
Угу. Він такий, можна я тут, тьотя, можна я поспіваю поряд з вами і
<laughs> Так, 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 постою.
мені треба переглядів набрати, щоб про мене дізналися. Бо красива жінка, вона притягує до себе погляди, знаєш, ну і я якби теж з нею.
Στα μάτια σου
Ну, це ні до чого.
να χάνομαι. Στα χείλη σου αισθάνομαι πως
Вони грають хімію, але хімії нема.
Немає, хімії немає. Ну, давай про- будемо трішки більше уваги до музики, бо ми е, якось дуже зосередилися на візуальному ряді.
Е, а просто я слухаю, а мені ні про що не хоч, ну, нема про що казати про пісню.
М, Клішовано занадто, все клішовано.
Вона така типова. Ну, вона...
Я і хотів би сказати, ти знаєш, я якось був налаштований захищати, я знав, що тобі не сподобається в будь-якому випадку, що б тут не було.
Стоп, тихо, чого ви говорите про мене?
Неправда.
<laughs>
Я хоч і суб'єктивна людина, але тут я, ну, дуже об'єктивна, це ніщо.
Soulja Boy, tell 'em.
Ні про що.
Так, я, я вже налаштовувався, що буду якось відгавкуватись, але, ну, на жаль, нема чого відгавкувати.
Тяжка ти людина, я.
Це не пісня, це, це, це більше, ну, тут більше підходить поняття трек. Є такі треки, де вказується лише назва треку і взагалі автор невідомий. От оце, оце воно.
Угу.
<laughs> Yeah,
Прикол цієї рубрики для нас – шукати якусь індивідуальність у виконавцях, які були на Євробаченні.
Так.
Тут його нема.
Нема нічого, нема нічого.
Тут навіть її немає індивідуальності. Тут щось таке загальне, попсове, щоб просто випустити, щоб було.
Да. Встань отак, повернись отак, це, це про кліп.
Так. Ну, це вже кліп. А про пісню нуль.
Те саме.
How dare you?
І треба ще якусь хвилинку покоментувати, але краще, ну, може ви напишете щось.
Він е, не втратив себе в цій пісні, але він і не хотів бути присутній в цій пісні. Він навіть не додавав нічого від себе. Це просто я прийшов, відспівав, пішов. Все, я просто заробляю бабки.
Та я навіть, ти знаєш, я навіть дуже сумніваюся, що тут якісь бабки.
Ну, ми ж не знаємо, хто вона.
Ну, тут, по суті, можливо, вона якась з Греції відома співачка, ти думаєш, так?
Може, може. Зірочка, так. Ну, може, я просто висуваю теорію.
М, можливо.
Все, його тут нема і нуль.
Ну, ну давай зійдемося на тому, що нема, нуль. Ну, ми, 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 ми зараз не чули ніякої пісні.
По нулям.
Так, а наступна у нас на черзі це е, представниця Греції Аманда.
Греція.
М,
Це ще акустична версія, тому це буде щось таке ліричне, мені здається, таке щось ніжне. Хоча і в неї на Євробаченні було досить лірично, але там...
ну, приблизно пригадую. Добре.
Давай, давай послухаємо.
Давай послухаємо цю пісню. Вона вийшла, о, відносно недавно.
Нещодавно, так.
Так, тому можна приступати. Погнали.
Українське щось нагадує, ні?
Ну, у нас багато артистів зараз так роблять усе.
Oh, a white house with big windows, the sea and nice neighbors, with green walls and empty roads. Yeah, that's what we dreamed of, close to your parents' home.
<laughs>
And when all the kids are grown, we'll drive from Beijing to Rome. Home, from a long-term view to a day or two, it's frightening. When I ask about or call on you, you're silent. We don't make plans anymore. It's like both of us are picturing a future on our own.
Голос красивий.
Oh,
І вона їм володіє так.
Досить непогано.
we don't make plans anymore. Seems like you become an independent individual.
Угу.
Mm-hmm. Oh, it hurts to see you move on. Our dreams with a new one. I saw you downtown wearing those jeans that I bought. Oh, I heard you got
У мене мурашки трошки.
Угу.
and a kid and a garden like you want it. I guess I should have seen it coming.
Ого!
Вау.
We don't make plans anymore. It's like both of us are picturing a future on our own.
Oh, oh, oh.
Супер. Я не
We don't
Проникний
очікував
make plans
дуже.
такого.
anymore. Seems like you become an independent individual. Oh, oh, oh. And we fall in love, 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 and we fall in love. We don't make plans anymore. It's like both of us are picturing a future on our own. Oh, oh, oh.
Дуже кладний, дуже класний текст.
We don't make plans anymore.
Він складений дуже класно.
Seems like you become an independent individual. Oh, oh, oh.
Вау.
Вау. Я, я в захваті.
М, Зараз, <laughs> зараз, зараз все буде.
<laughs> Якщо хочеш, я можу сказати.
А мені подобається, що ця пісня е, викладена в акустичній версії з отаким мінімалістичним відео, тому що вона не відволікає. І ти дивишся на неї, ти від, ну, вона подає трішки емоцій тим, що вона пере-, ну, те, що вона хоче розказати.
Угу.
І вона дуже, дуже круто володіє своїм голосом, і оці всі якісь е, емоційні коли моменти в тексті, вона голосом це підкреслює. Якраз це я і чекав, і це прям ідеально.
Я коли ще сидів слухав, я намагався собі уявити цю пісню в якомусь іншому виді виконання, в якомусь іншому стилі виконання.
Вау.
І я таки не зміг підібрати для цієї пісні якийсь, м, ну, е, якийсь цікавий біт чи якісь цікаві звуки, які б могли її доповнити і не зіпсувати.
You serious?
Я вважаю, що це ідеальна е, от така лампова е, історія, коли під одну гітарку, гітарка голос — це ідеальний ансамбль виконання цієї пісні.
Згодна.
Більше не треба нічого. Мені дуже сподобався текст. Текст складений не банально, не шаблонно. Іноді вже е, від носіїв мови, я маю на увазі там американців, американські виконавці, е, британські виконавці і так далі, уже ти іноді чуєш настільки шаблоновані рими, на- настільки...
Твоє улюблене Bones.
Ой, Sticks and stones may break my bones, це взагалі моє улюблене.
Сарказм.
І мені ще подобається не тільки добірка слів у тексті, а мені подобається, як іде розвиток історії самим текстом. Там Ідеальний початок, ідеальний вивід на оцей приспів, де е, We don't make plans, так?
Так. Угу.
І потім вже йде продовження цієї історії, і ти вже зрозумів. Ну, це як е, коли крутий сценарій у фільмах, що тобі розкривається якось таким якимось незвичним кл- класним с- м, способом сама історія, так і в цій пісні вона якось так розкривається текстом поступово.
Остановитесь!
Не дивлячись на те, е, що вона досить таки сумна, але я якийсь такий приємний вайб спіймав від цієї пісні.
Я б сказала, що вона не сумна, вона лірична.
Вона, вона про сумне, але вона сама не сумна.
Про сумне, але так. Вона лірична, вона... Ти відчуваєш це якесь світле відчуття оцього суму, але ти не сумуєш.
Так.
Ти розумієш, ти стаєш у цю позицію розуміння цього тексту, і ти такий, я теж знаю, що це таке. І я це пережив, і ну, я знаю цю емоцію, але мені зараз не сумно, я просто це розумію. Ти просто сказав, я просто сиділа і в голові в мене е, думала, як я, що я буду казати, і ти просто казав кожне моє слово. Я така, ну все, я більше нічого сьогодні не кажу. Все, все прям ідеально пробудовано у цій пісні. І голос ідеально пробудований, і вона їм володіє круто. І е, гітара дуже красиво, особливо в моменті, коли е, він затихає і залишається лише голос.
Угу.
We don't make plans anymore. Seems like you become an independent individual.
Отже, а, люди.
Слухай, і я м- маю сказати, що вона себе не зраджує.
Так.
От в цій пісні я відчуваю щирість, і в тій пісні, що було на Євробаченні, мені вона теж сподобалась, тому що мені, ну, ми з тобою по різні боки цих барикад, але і на Євробаченні від, від неї я відчувала щирість.
Угу.
Дуже файно, і ми задоволені.
Так.
І тому я так, ну, для мене немає різниці між тим і зараз. Вона не змінилась, вона залишається собою. От таке в мене якесь відчуття.
Ну добре, це дуже класно, це набагато, е, скажімо так, м- ну, мені вона зайшла набагато тепліше і набагато ближче, ніж Стефанія. Не наша Стефанія, та їхня Стефанія.
Я вже думала тебе бити, в мене вже кулачок такий. Що?
Ні, та Стефанія.
Ти зараз просто від синця був у міліметрах.
У мілісекундах.
У мілісекундах.
Meanwhile.
Отже.
Дякуємо вам всім, хто подивився нашу реакцію. І дякуємо всім, хто вже написав свій коментар. До речі, ми знаємо, що ви це вже зробили. Сподіваємось на це.
Так, а ти той, що зібрався відписуватись, візьми хоча б напиши в коментарях, чому.
Чому?
Nope.
Добре, кохані.
Бувайте!
Oh.